Зазирнуло сонечко в віконце, зазирнуло сонечко в віконце, подарило радо промінці, обняло тихесенько за плечі, усміхнулось весело мені. Не сумуй за літечком тепленьким, буде весело не тільки в літні дні. Круглий рік приходжу я до тебе, тож радій ти завжди теж мені. А в зимовий холод я всміхнуся і світити буду теж для всіх, щоб не тільки душі вам зігріти, щоби була радість на землі. Зазирнуло сонечко в віконце, дарувало радо промінці, на душі тепліше знову стало, і серця зігріло, і тобі, й мені.